Привіт, з вами майстерня і майстер дерев'яний. Сьогодні ми подивимося таку гру AI Olympius від української студії. Це їхня друга гра. Якщо я не помиляюсь, мені здається, перша в них стратегія. І мені здається, ці дві гри в одному всесвіті. Давайте глянемо налаштування. Українська, субтитри. Якість тіней. Чесно, якість текстур я не відчув. Не така. Гра так я і вже грав. Ну, так собі зіграв. Навіть не пам'ятаю, що мені здається, ми тренінг, навчання проходили і на тому закінчив я. Навіть його не пройшов до кінця. Якщо буде якась сюжетна історія, я її просто
Ми швидко забуваємо причини і живемо в наслідках. Пройшли десятки років, перш ніж наша імперія почала падати. Радіація тримала нас в полоні. Населення зростало, ставало все тісніше. Часу було обмаль. Ми забули про причини, які привели нас до цього, і, шукаючи вихід, ми уклали союз з древньою силою. Цей союз став для нас спасінням, але для наступних поколінь – пасткою. Союзник став кайданами.
Приємний голос.
Такі кадри гарні. Угу. Якийсь розвиток є. Так. А чому в мене тицьки? Мені здавалося, що нам дадуть вибір. Добре, для початку я дещо. А чому так? Вибачте, мав налаштувати собі годинник, щоб бачити, яка година. Ага, тут ми тренуємося. Чоловік, колір костюма, який є. Давайте візьмемо такий. Шарф. Зачіска. 0. Ні. Бойовий грим навіть тепер є. Чи він був до того? Так, де улюблена форма окулярів така?
Ага. Не можна цей намордник зняти? Так, щось ми взяли. Щось ми присіли. Нема кнопки.
Штучний інтелект, що раніше допомагав правити містами, встановив свою владу поступово, перемігши наче в партії шахів, продуманої на тисячі ходів наперед. Спротив людей одразу був подавлений, а подальше його правління часто не мало логіки. Багато людей були знищені або виселені в рамках оптимізації міст. Люди, яким вдалося вижити, з часом організували рух спротиву, та боротись своїми силами було безнадійно. Повстанці роками розробляли новий штучний інтелект для створення плану протидії. Рух спротиву вже налічував десятки штабів по всій землі, але для повноцінного протистояння все ж чогось не вистачало.
Так, стабільність кадрів скільки у нас? Ну, красиво.
Доброго ранку! Як спалось? А ти міцно спиш? Тут доволі шумно вночі, ротація агентів на завданнях цілодобова. Я інженерка. В основному наглядаю за роботами, що ведуться по штабу. Час від часу щось майструю чи налаштовую. Можливо, насправді роботи дуже багато. Ти також можеш відправитися в експедицію на тривалий час, працювати віддалено від штабу, добувати ресурси, розбудовувати ресурсні станції. Або тебе можуть направити до військового відділу, під їх крилом потрібно буде виконувати бойові завдання. Якщо хочеш почати сьогодні, тоді тобі потрібно піти в соціальний центр, а там звернутися до агента Алекса. Він гляне, де потрібні зайві руки, і направить тебе в якийсь відділ.
Успіху в пошуках свого місця серед повстанців.
<laughs> Повстанці. Я прям повстав проти, як воно, Матриці. Це місто Зіона.
Завдання. Може, це і найкраще?
Гарна озвучка, не знаю, чи я вже казав. Блін, в Термінаторі Скайнету. Ми повстали проти Скайнету.
Читав, що дрони мають своєрідну цифрову поєднану безпосередньо з Олімпом. Не дивно, що будь-яка необачність одразу розкриває розташування.
Снайпером проти роботів бути важко. Один постріл зазвичай не пробиває цілі, тому бажано працювати в парі. А якщо хтось за плазмовим щитом, то навіть не розглядаєш як ціль.
Скануй мене.
Кого я бачу? Захотілося нарешті розм'яти м'язи? Надіюсь, що наші втрати не були марними, коли ми звільняли тебе з в'язниці, і ти виправдаєш наші очікування. Чим би тобі зайнятись у штабі?
А, я
Інженерний і наукові відділи наразі повністю укомплектовані, тож підійду до військового відділу.
Юсек.
Ми мало пропонуємо, але можемо обміняти на дані майже все, що знайдеш.
Ага, 100 я маю. А це що є? Добре, йдемо. Аптечки. Ну, локація велика. Певно, сьогодні ми пройдемо навчання, а потім я зроблю відео продовження. Це такі великі. Це, до речі, демо-версія. Ну, я навіть не знаю, чи можна купити вже повну версію, хоча зараз Steam я її давно закачав. Тому можливо, що вже є і повна.
Але це демка, ви собі можете скачати, і вона, до речі, постійно оновлюється в стімі. Вау, щось літає. Також в описі я кину сайт, де ви можете такий собі сайт, сервіс, де ви собі можете позначати ігри, які ви проходите, або ігри, які ви пройшли. І там є такий гарний фільтр "Українські ігри". Там ви можете знайти багато ігор українських, хоча я деяких не знайшов, таких як Піонерка Ксенія, досить стара гра.
Протоколи передачі даних, і з цим довелось адаптуватися.
Так, ми тут.
Його керування стало більш контрольоване, і пікова швидкість біту зросла на 4%. Передайте
Смішно говорить, до речі, прям
Треба ще два дата-центри на цей тест. Не допомагає. Температура ж не тримається.
цікаво. Так, до речі, подивимося, скільки вона зараз коштує там, в Steam. Інженерний відділ. Що, ми помилились? Ні, ми не помилились. Ну, гра досить дешева, без знижок вона коштує 230 гривень. Я як вважаю, за проект, який має повністю українську озвучку, ще й від українських розробників, це просто скарб. Вибачаюсь, ні, все-таки знижка є. Так він коштує 280, 285. Не бачу, перекреслено. Коротше, до 300 гривень. А комплект двох ігор коштує 310 гривень, що є теж дуже хорошою знижкою. А що люди пишуть, що вона класна для стратегії, чомусь не дуже відома. А дарма. Гра чудова. Люди пишуть. Гарний. А,
Ага, перепустка. Там же повна лава у
Доброго ранку, рядовий. Ти, певно, хочеш отримати ліцензію? Для того, щоб Спектр прийняв тебе на завдання, маєш впоратися з його тренувальною програмою.
Сюжетні питання я уникаю, може вам буде цікаво, ви собі подивитесь.
З цим трохи важче. Поки будуть визначати джерело пострілу, в тебе буде десь 20 секунд, щоб утекти на безпечне місце.
Суть тренування проста. Вибий усі тренувальні цілі й виживи.
І що?
Час маєш необмежений, але двері за тобою зачинимо.
Може, група інженерів об'їсть до шахти?
Візьми пістолет на столі й виходь через ці двері.
Там треба буде діяти ситуативно. Можемо одночасно відправити тебе на ознайомлення з локацією.
Подивимося на
Я, звісно, можу, але чи варто витрачати час на цю операцію в цілому? Ще й потрапляти туди декілька разів.
Звідки мені знати, Спектр відмітив завдання?
А один це що? Який цікавий дизайн пістолета. Стійка.
Це підійматися на п'ятий поверх, а це може викликати ще більше проблем.
Ця вся операція.
Медовите. Що це таке?
Та нічого не немає. А перепустки зробимо.
Ага, перепустки. Там же повна лава.
Так, я можу дещо змінити у твоїй зброї, але для цього мені потрібні запчастини.
Ще раз кажу, зброя буде інша вибору.
Ти можеш зібрати їх навколо знищених турелей чи роботів на завданнях, або знайти ще десь.
Просто перший додатку інженери вибито озброєння з турелі і трохи.
Фокус під час розмови. Гарно, суп. До речі, дуже цікаво. Би його використовували під час взагалі ігрової ліцензії. Так.
Тренування закінчено. Повертайся назад.
А? Я навіть не тренувався.
Тренування закінчено. Лягти часу.
Щось заскоро воно сказав. Ні, подивимося, що там у нас є. Турелі
Тренування закінчено. Повертайся назад.
Так, щось воно заглючило і
Тренування закінчено. Повертайся назад.
нам не дали пройти тренування.
Тренування закінчено. Повертайся назад.
Гаразд, ідемо.
Ще й потрапляти туди декілька разів.
Звідки мені знати? Спектр відмітив завдання як пріоритет. Ми можемо подати запит на повторний розрахунок, але ти знаєш, чим це зазвичай закінчується.
А якщо не висовуватись у місто, а скористатися підземними комунікаціями?
Навіть якщо вдасться добратися до потрібної споруди з-під землі, далі у будь-якому разі доведеться підійматися на п'ятий поверх, а це може викликати ще більше проблем.
Запчастини.
Ця вся операція нагадує безумство. Хіба немає іншого шляху?
Там нічого такого немає. Просто займаєш позицію на даху, а перепустки буде.
Ага, перепустка. Там же повна камера І як випустити знати?
Не скажу, що я вражений твоїми викрутасами, але все ж ось твоя ліцензія.
Ще раз кажу, зброя підготує інші групи.
І ще одне. Для бою тобі знадобиться серйозніше озброєння, ніж цей пістолет.
Просто найближчим часом інженери зброя ствол.
Підійди до арсеналу і візьми свою персональну гвинтівку.
А відхід?
З цим трохи важче. Поки будуть визначати джерело пострілу, в тебе буде десь 20 секунд, щоб утекти на безпечне місце.
І що? Може, група інженерів прориє стіну до шахти?
За кожні 10 запчастин, які ти принесеш, я зможу зробити одну модифікацію. Як матимеш запчастини, підходь до столу. Там все зробимо. За кожні 10 запчастин, які ти принесеш,
Звідки мені знати? Спектр відмітив завдання як
У мене повинно бути 12. Що ми можемо збільшити?
подати запит на повторний розрахунок, але ти знаєш, чим це закінчується.
Пістолет.
А якщо не висовуватись у місто, а скористатися підземними комунікаціями?
Навіть якщо вдасться добратися до потрібної споруди з-під землі, далі у будь-якому разі Прийдеться підійматися на п'ятий поверх, а це може викликати ще більше проблем. Це все операція на Хіба немає іншого? Там нічого такого немає. Просто займаєш позицію на даху, а перепустки видають. А перепустки там же повно не контролю. Ще раз кажу, зброю є кілька причин. Просто ще недавно інженери виявили зброю на стороні. Кажуть, що можна нею користуватися. А відхід? Та з цим трохи важче, поки будуть визначати джерело пострілу, в тебе буде десь 20 секунд, щоб утекти на безпечну відстань. І що? Може, група інженерів
Як матимеш запчастини, підходь до столу. Там все зробимо.
Так.
Звідки мені знати?
Ага. Ну, як на пригноблених штучним інтелектом, що досить добре виглядає. Сховище. Тут я можу сховати свої діда. Цікаво. Мабуть, воно не одне.
Бачу, ти вже маєш ліцензію від військового відділу. Звісно, Спектр тебе не закине одразу в гущу бою. Він підшукає щось просте і з прикриттям. Зараз ми здійснюємо кілька спецоперацій, стараємося зрозуміти слабкі місця верховного штучного інтелекту. До речі, ми тут його називаємо Зевсом. Отже, перейдемо до справи. Я відмітив на карті два завдання, які тобі будуть під силу. Підійди до столу, ознайомся з завданнями і вибери те, що тобі до вподоби. Коли вибереш, натисни кнопку по центру. Для добровольців є можливість. Скільки ти тут будеш зависати? Я же щойно дав тобі завдання. Портал активовано. Негайно з'явитись усьому залученому персоналу. Портал активовано. Негайно з'явитись усьому залученому персоналу.
Портал це круто, але би класно було, якби ми дійсно летіли на якомусь транспортному засобі через ціле місто і бачили його.
Неподалік від вас є старий підземний штаб. Там теж працюють наші. Проблема в тому, що Зевс розпочав розширення своєї території в цю сторону. Якщо його не стримати, то їх знайдуть і винищать.
Якщо вам вдасться підірвати міст неподалік, це значно затримає рух техніки і ресурсів для реконструкції площі і дасть нашим людям час для евакуації. Тож знайдіть шлях на поверхню. Остерігайтеся газу.
А на що мені остерігатись газу, якщо я в противогазі? Так, друзі. Кукурудзу. Чесно, гра мене наразі дивує, дехто, ну, з ютуберів описував деякі її проблеми. Наразі я їх не зустрів і не буду про них казати. Буду про них казати, коли зустріну. Нагадую, гра є на стімі. Зараз її можна купити зі знижкою 20%, без знижки вона коштує до 300 гривень. Комплект від цієї студії дві гри 320 гривень, якщо не помиляюсь. Мені здається, ці дві гри в одному всесвіті відбуваються. Дуже подобається озвучка. Вау, круто, офігенно. Наразі ми закінчимо. Потім ми продовжимо проходження цієї демки. Я так розумію, вона коротка, там ще декілька місій доступно, і на цьому закінчую ця демка. Дякую за перегляд. З вами був майстер. Ну, який майстер? Дерев'яний майстер. Та майстерня. Заходьте на канал, ставте лайки, підписуйтесь, всього найкращого, па-па.